Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин. У студії працюють Марія Гаврилян та Моніка Соробей. Про головне спочатку коротко. Росія продовжує обстрілювати Україну. Яка ситуація по регіонах? Вода відступає, як херсонці прибирають наслідки затоплення.
Ми стараємось, хочемо все зробити швидше.
Розмінування деокупованої Харківщини, як працюють сапери на звільнених територіях.
Територія у вас чиста, все перевірили.
Двоє волонтерів, сорокадворічний чоловік та п'ятдесятитрирічна жінка загинули сьогодні через влучання російської протитанкової керованої ракети у цивільний автомобіль у Богодухівському районі на Харківщині, розповів Суспільному керівник Золочівської селищної військової адміністрації Віктор Коваленко. Двоє жителів Костянтинівки, що на Донеччині, поранено внаслідок обстрілу населеного пункту російськими військовими, повідомила Суспільному речниця Донецької обласної прокуратури Анастасія Медведєва. Дев'ятирічну дівчинку із закритими травмами грудної клітки і живота та п'ятдесятисемирічну жінку із осколковим пораненням ноги доставили до лікарні. За інформацією речниці, місто обстріляли артилерією. Пошкоджено одинадцять житлових будинків, гаражне приміщення, автомобілі, газопровід та електромережі. За вказаним фактом розпочате досудове розслідування за порушення законів та звичаїв війни. Троє шахтарів травмовано через вибух метану на шахті у Павлограді на Дніпропетровщині сьогодні вночі. Про це повідомили у Міністерстві енергетики України. У шахті перебувало майже двісті працівників, троє з них доправили у лікарню. Решту гірників вивели на поверхню. Причини надзвичайної події з'ясовують. У Херсоні люди продовжують перебирати свої домівки і вулиці після підтоплення, яке сталося внаслідок підриву Каховської ГЕС у ніч на шосте червня російськими військовими. Викачують воду з підвалів та збирають сміття. Більше у сюжеті наших колег.
Четвертий день Світлана прибирає у своєму магазині. Через підрив Каховської ГЕС російськими військовими під водою магазин був майже тиждень. Меблі та холодильники непридатні для використання. Зіпсувався і весь товар. Жінка говорить, залишилися стіни та купа сміття.
Бачите, вам все викидаю, нічого взагалі. Коли я перший день прийшла, ми тут відкрили з чоловіком двері, геть зайти не могли, бо тут все, холодильники валялися, навіть взагалі залізти не могли сюди.
Затоплена була і ця вулиця, під водою були перші поверхи будинків. Костянтин допомагає своїй сестрі виносити речі з квартири на вулицю, щоб висохли. Каже, сподіваються хоч щось врятувати.
Ще вчора ще було тут поганенько зайти. Ну, це все в воді було, бачите, ось кущі, оце вище то є.
Прибирає Костянтин на подвір'ї. Все, що вода принесла до під'їзду, збирає у пакети, з асфальту згрібає мул.
Розпочали прибирання на вулицях, де зійшла вода, і комунальні служби. Вода принесла чимало сміття і мулу. Скільки днів піде на те, щоб очистити вулиці, підрахувати важко, каже керівник комунального підприємства «Парки Херсона» Андрій Тищенко.
Я вам не можу сказати, це ну, не бистрий буде час. Ви, ви самі бачите, ілова, яка ілова поверхня, багато сміття. Тому ми стараємось, хочемо все зробити швидше.
Разом з комунальниками працюють волонтери. Нині, каже Андрій Тищенко, приїхали шістдесят дві людини. Другий день у Херсоні добровольче формування з Фастова.
Ми приїхали мінімум на десять днів.
За інформацією обласної військової адміністрації, найбільш підтоплений у Херсоні мікрорайон Корабел. Там прибирати почали після обстеження території піротехніками. Олена Сомська, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Міні-пелюстки, розтяжки та уламки від снарядів збирають сапери на подвір'ях у деокупованих селах Харківщини. За день перевіряють до п'ятнадцяти заявок, розповідає водолаз-сапер Максим Ільченко. За його словами, після звільнення сіл люди повертаються додому і викликають розміновувачів, щоб вони перевірили територію. Один день із саперами на Харківщині провела Олена Клименко.
Група саперів Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківщини сьогодні працює на північному сході Харківщини, у деокупованих селах. Їхній перший виклик – село Черкаські Тишки. Вони розташовані за п'ять кілометрів від Харкова. Фахівці перевіряють подвір'я та город.
Там, де розбитий дом, там САУ російська стояли два місяці, не виїжджає.
До себе на подвір'я фахівців з розмінування викликав Іван Рибалко. У перший день повномасштабної війни село потрапило в окупацію. Два місяці за його городом стояла російська техніка. Торік у травні українські військові звільнили Черкаські Тишки. Іван каже, він досі знаходить уламки від снарядів.
Тут на городі вісім хороших перельотів. Я не вважаю вже такі мінометні, а іменно це там яма була шість метрів в діаметрі за теплиці, ми її засипали. О. А так сюди вісім перельотів і, по-моєму, двадцять два я у дворі насчитав.
За двадцять хвилин сапери оглядають всю територію та забирають гільзи від снарядів. Наступний виклик з Борщової. Це сусіднє село, воно також було в окупації. На цьому подвір'ї жили росіяни, говорить власниця будинку Ніна Дворцева. Каже, з початку російського повномасштабного вторгнення була у Харкові. Сьогодні вперше приїхала додому.
Я думаю, що заміновано, боюся туди йти. Звісно, хлопцям довіряти треба, але мені все одно страшно. Не знаю, як взагалі. Потім навіть тут щось робити, Як тут жити і взагалі як, як з цим справлятися.
Третій виклик у садовому товаристві біля села Великі Проходи за десять кілометрів від російського кордону. Після деокупації цієї території до свого будинку повернувся Олександр Коротєєв.
Вот, так как соседей в доме напротив, вот, снаряды в фундаментах были, и бои здесь, говорят, шли. Много разрушенных. Боимся трошки, є таке опасение, но все равно надо робить. Потому и вызвали саперов, щоб немножко обстежили.
Територія у вас чиста, все перевірили.
Угу.
Були тільки прильоти, воно все порозривалось, ну і оце залишки, залишки, які позалишились.
Це на пам'ять залишки.
За день спеціалісти встигають перевірити до п'ятнадцяти заявок, говорить водолаз-сапер Максим Ільченко. За його словами, якщо торік він та його колеги працювали у Харкові після обстрілів міста, то нині переважно розміновують деокуповані села.
Чим більше була окупована територія, тим більше вони після себе залишали, бо в них було дуже багато часу замінувати. Вони мінували свої позиції, підходи до позицій, дома, в яких вони мешкали.
Роботу піротехніків ускладнює висока трава. У ній не видно розтяжок і мін, говорить Ільченко. За планом сапери сьогодні мають оглянути ще шість дворів. Олена Клименко, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Йому сили дає природа Холодного Яру, а ще любляча Україну молодь. Її військовослужбовець Юрій Наконечний називає своїми дітьми. Торік чоловік втратив свого сина Павла, співорганізатора громадської організації «Поклик Яру», вчителя історії, а після повномасштабного вторгнення службовця морського центру спеціальних операцій. Він виконував бойові завдання у тилу ворога, а вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого загинув у результаті ворожого обстрілу. З-під Бахмута чоловік повернувся два тижні тому. Каже, хоче підтримати справу, яку розпочав син. Як долав усі випробування року напередодні Дня батька, який цьогоріч відзначають вісімнадцятого червня, розповів нашій Тетяні Реві.
Бажання розширити територію поклику Яру, зробити тут вежу <laughs> оглядову.
Це бажання Павла, розповідав торік його батько Юрій Наконечний через два місяці після загибелі сина. Тепер, рік по тому, він знову тут показує, що обіцянку виконали.
Ми спілкувалися, спроектували, я там їм малюнки свої висилав по телефону. З початку травня почали її будувати, і вже на початок червня, практично за місяць, вона вже стоїть збудована, майже готова <laughs> до кінця. Це дуже грандіозно, це дуже шикарно. Я дуже вдячний своїм друзям за те, що вони мені так допомогли.
Бо ж сам пан Юрій в цей час був під Бахмутом, там з побратимами захищав країну. Повернувшись додому, каже, серце покликало сюди.
Ми вночі повернулися і на ранок я взяв автомобіль і поїхав сюди, тому що душа лежить тут, <laughs> вона належить цьому місцю.
На пагорбі, ось на цьому самісінькому місці за заповітом розвіяли прах його сина, там, де він заснував громадську організацію «Поклик Яру», бо вірив.
Хочу сказати, зробити такий, знаєте, прогноз на майбутнє, таке передбачення, що наша робота, наш табір «Поклик Яру», він буде приносити через кілька років справжній результат.
Передбачення збулося за рік. Вишколи, смолоскипна хода, табори тут – це вже традиція, як і те, що це місце сили його батьків, говорить Юрій.
Це його дітище, це його душа. Він вклав в себе повністю все місце.
Він іде до вежі, тут так само майорить жовто-блакитний стяг, здіймається сходами все вище і дивиться на Холодний Яр з висоти, з якої бачити ось ці пейзажі хотів його син.
Вірю, що він все це бачить, бачить, як змінюється табір, як змінюється по його мріях.
На цій висоті питаємо про найскладніший рік його життя.
І в тузі, і в деякі були радісні моменти, звичайно. Продовжую службу.
Про службу Юрій Васильович небагатослівний.
Війна, справжня війна.
Втім, каже, попри все, ці пейзажі досі не менш прекрасні, ніж тоді, до повномасштабної війни.
Тут завжди, завжди прекрасно. І жити хочеться, і творити хочеться.
Бо поруч, розповідає команда, це молодь поклику Яру.
Це мої діти, це мої справжні діти, і вони мене інколи називають батько.
Відтак, у пана Юрія є бажання.
Це моє життя. Я знаю, що життя, яке мені залишилося прожити, це буде віддане цій території, цій ідеї і поклику Яру. Тому що е, наша молодь – це наше майбутнє. І тільки вони можуть змінити нашу країну.
А ще, розповідає, у намірах в Холодноярівському будиночку зробити музей, присвячений синові.
Коли він приїжджає, завжди надівав ті речі, і в них він, ну, це його був імідж такий, всі його впізнавали по цьому. І так вони залишилися тут назавжди.
І бачити, як щоранку в мирній Україні за цих пагорбів сходить сонце.
Ну, за нас з Павлом був такий е, змагання, можна сказати, що м, хто раніше встане, щоб зустріти сонце. Це ж тоді е, і гасло нашого табору створилося. Ми – схід сонця нашої держави. Бо тут і схід сонця, і діти, які стануть дійсно сходом нашої держави, ну, <laughs> виховуються на цьому таборі.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
двадцять п'ятого травня цьогоріч старшого матроса Павла Наконечного указом президента посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Сьогодні у столиці стартувала найбільша науково-популярна конференція. Долучилися до подій більше тисячі вчених і популяризаторів науки, представників інноваційного бізнесу та усіх охочих. Основна тема конференції – це наука для перемоги і відбудова країни. А ще й на заході представили виставку стартапів.
Єдиний меседж, який ми хочемо донести до аудиторії через усі виступи, які сьогодні будуть, це наука для відбудови України. Тобто, як вчені, як наукова спільнота, як інновації можуть допомагати.
У нас є виставка з двадцятьма проектами з науки, як зі стартапів, так і з наукових інститутів. У нас є дитячі зони.
Тритони, черепахи, ондатри та олень у Одеському зоопарку наразі прихистили двісті тварин, яких винесло течією на узбережжя Одеси після підриву російськими військовими Каховської ГЕС, розповів Суспільному завідувач секцією зоопарку Микола Клюєв. Зараз тварини адаптовуються до нових умов після стресу. Чи планують повернути їх у дику природу, розкаже Влада Матвійчук.
двісті тварин різних видів, яких винесло течією на узбережжя Одеси після підриву російськими військовими Каховської ГЕС, прийняв Одеський зоопарк. Рятували всі разом – і працівники, і містяни.
Першочергово це було їх позбавити від солоної води. Тобто багато з них напилися солоної води, яка є смертельною для них, тому що вони жителі більше прісноводні. Тому в першу чергу потрібно було привести в порядок, до порядку їх травлення. Наразі вони вже почувають себе краще, але ще не стовідсотково.
Найбільшою серед тих, кого вдалося врятувати, була самка оленя.
Животное пару дней отказывалось от еды, потому что большой стресс у нее был. Но на третьи сутки животное мы выпустили в вольер, и животное начало уже питаться само.
Всіх врятованих тварин пролікували, вони не потребують особливого догляду. Наразі адаптуються. Працівники зоопарку згодні і надалі приймати всіх, хто потребує допомоги.
Всіх їх ми плануємо повертати до, до дикої природи. І я думаю, що треба, якщо це буде можливо, це треба робити не просто повертати в природу, а саме у ті місця, звідки вони родом, тобто на Херсонщину.
Відвідувачі зоопарку ініціативу з допомогою оцінили так.
Я вважаю, що це дуже потрібно робити, тому що тварини дуже постраждали, вони перелякані, вони проплили на досках якихось, на островках. І те, що зоопарк одеський допомагає, це дуже добре.
Це треба допомагати. Вони ті, ті саме, що і люди, тільки вони не вміють говорити. Їх теж треба спасати, теж треба їх кормити. І в країні війна, але ж все одно треба де приходити, і дітей десь приводити, якось хоч, хоч треба жити.
Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Ну, зараз у мене все. Наступний випуск о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Побачимось.